Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – повторення і узагальнення матеріалу сьомого класу. Цілі вирази, властивості степеня з натуральним показником, формули скороченого множення. В алгебрі ми часто працюємо із виразами. Пригадаємо, що раціональні вирази – це вирази, які містять лише дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Вирази бувають цілі та дробові. Цілі раціональні вирази не містять ділення на вираз зі змінною. Розглянемо приклади цілих виразів. два а мінус m, p плюс два q ділить на дев'ять. Ці цілі вирази не містять ділення на вираз зі змінною. А дробові раціональні вирази містять ділення на вираз зі змінною. Наведемо приклади. п'ять плюс х поділити на m, сімнадцять поділити на х квадрат мінус три. Повторимо одночлени та многочлени, з якими ми працювали в сьомому класі. Нагадаю, що одночлени – це числа, змінні, їхні степені та добутки. Приклади одночленів зараз наведені на екрані на зеленому фоні. Пригадаємо, що многочлени – це сума одночленів. Приклади многочленів зараз наведені на екрані на жовтому фоні. Ми навчилися виконувати наступні дії над многочленами. По-перше, ще раз нагадаємо, що многочлени – це сума одночленів. Приклади зараз з'явились на екрані. Ми навчилися зводити подібні члени многочлена. Пригадаємо, що подібні члени многочлена мають однакову буквену частину. Наприклад, розглянемо многочлен два ікс ігрек плюс п'ять ікс мінус дев'ять ікс ігрек плюс три ікс. Ми можемо вказати подібні члени многочлена. На екрані вони позначені однаковим кольором. І ми можемо звести подібні члени многочлена. А саме два ікс ігрек мінус дев'ять ікс ігрек одержимо мінус сім ікс ігрек, п'ять ікс додати три ікс маємо вісім ікс. Результат мінус сім ікс ігрек плюс вісім ікс. Ми навчилися додавати та віднімати многочлени. Для того, щоб додати чи відняти многочлени, нам треба пригадати правила розкриття дужок. Нагадаю, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, ми дужки прибираємо, нічого не міняємо. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми дужки прибираємо, а знаки змінюємо на протилежні.
Розглянемо приклад. Знайти різницю многочленів два х квадрат плюс три ігрек відняти многочлен х квадрат мінус п'ять ігрек. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Одержимо два х квадрат плюс три ігрек, а потім розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Дужки прибираємо, а знаки змінюємо на протилежні. Мінус х квадрат плюс п'ять ігрек. Наступний крок – зводимо подібні доданки. два х квадрат мінус х квадрат маємо х квадрат, а три ігрек плюс п'ять ігрек маємо вісім ігрек. Результат х квадрат плюс вісім ігрек. Також повторимо множення многочленів. Зараз на екрані ми розглянемо приклад. Щоб перемножити многочлени, нам допомагають допоміжні стрілочки. А саме два х плюс y помножимо на х мінус y. Спочатку два х множимо на х, потім два х множимо на мінус y. Далі y множимо на х, і потім y множимо на мінус y. Для наглядності ми собі вказуємо стрілочки. Перемноживши, маємо результат. два х помножити на х – це два х у квадраті, два х помножити на мінус y – мінус два ікс ігрек. Далі y множимо на х, одержимо плюс y х, y множимо на мінус y, одержимо мінус y у квадраті. Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс ігрек плюс y х, ми одержимо мінус ікс ігрек. Результат два х квадрат мінус ікс ігрек мінус y у квадраті. Ми тільки що при множенні многочленів використали властивості степеня з натуральним показником. Давайте пригадаємо властивості степені з натуральним показником. Перша властивість. Щоб помножити степені з однаковою основою, ми основу залишаємо такою самою, а показники додаємо. Щоб ділити степені з однаковою основою, ми основу залишаємо такою самою, а показники віднімаємо. Щоб піднести степінь до степеня, ми основу залишаємо такою самою, а показники перемножаємо. Щоб піднести добуток до степеня, треба до цього степеня піднести кожний множник. А щоб піднести дріб до степеня, треба до цього степеня піднести і чисельник, і знаменник. Наглядно все ми зображували на екрані. Будемо працювати з підручником. Розглянемо номер вісімнадцять. Завдання. Подайте у вигляді степеня.
Ми будемо використовувати властивості степеня з натуральним показником. Перше завдання. С у кубі помножити на С у п'ятому степені. При множенні степенів з однаковою основою основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. Маємо результат С у восьмому степені. Якщо ви зрозуміли тему, поставте відео на паузу, наступні завдання виконайте самостійно. Це корисно. Після паузи перевіримо. Отже, перевіряємо друге завдання. М у дев'ятому степені помножити на М і помножити на М у п'ятнадцятому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники додаємо дев'ять плюс один і плюс п'ятнадцять, тобто одержуємо М у двадцять п'ятому степені. Третє завдання. P у дванадцятому степені поділити на P у третьому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. Результат P у дев'ятому степені. Четверте завдання. Х у дев'ятому степені піднести до сьомого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. Отже, маємо результат х у шістдесят третьому степені. Розглянемо наступний номер двадцять два. Знайдіть значення виразу. Перше завдання. Мінус три у четвертому степені. Згадаємо, щоб від'ємне число піднести до парного степеня, то у відповіді буде знак плюс. Далі три у четвертому степені, щоб знайти, ми повинні три помножити на три, помножити на три, помножити на три чотири рази і одержимо вісімдесят один. Друге завдання. Мінус шість піднести до третього степеня. Пригадуємо, щоб від'ємне число піднести до непарного степеня, у відповіді буде знак мінус. Далі шість у третьому степені, щоб знайти, нам треба шість помножити на шість і помножити на шість. Обчислюємо шість помножити на шість – тридцять шість і помножити на шість маємо двісті шістнадцять. Результат мінус двісті шістнадцять. Третє завдання. нуль цілих одна десята помножити на десять у третьому степені. Згадаємо порядок виконання дій. Спочатку дія піднесення до степеня. нуль цілих одна десята помножити десять у третьому степені, це буде тисяча. Нам залишилося виконати множення. нуль цілих одну десяту помножимо на тисячу, результат маємо сто. Четверте завдання. В дужках дві цілих шість десятих відняти дві цілих сім десятих піднести до квадрата.
Спочатку виконуємо дії в дужках. дві цілих шість десятих відняти дві цілих сім десятих маємо мінус нуль цілих одну десяту. Треба піднести до квадрата. Ще раз нагадаємо, щоб від'ємне число піднести до парного степеня, у відповіді записуємо знак плюс. Далі нуль цілих одна десята у квадраті одержимо нуль цілих одна сота. Корисно пам'ятати при розв'язуванні вправ квадрати чисел, куби чисел. Зараз ми побачимо на екрані корисні таблички. Запам'ятовуємо їх. Крім того, ми можемо деякі числа назвати знаменитими і запам'ятати. Наприклад, якщо ми зустрінемо число сто двадцять п'ять, ми можемо замінити це як п'ять у кубі. Або інший приклад, зустрінемо в умові число двадцять сім, можемо замінити це число на три у третьому степені. Зараз на прикладах нам буде більш зрозуміліше. Номер тридцять. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. Перше завдання. Умова. двісті п'ятдесят шість поділити на два у сьомому степені і помножити на вісім. Нагадаю, що властивості степеня ми можемо використовувати лише коли в нас основи є однаковими. Перший крок – нам треба прийти до однакової основи. Пригадаємо, що число двісті п'ятдесят шість знамените тим, що це два у восьмому степені. Замінили, записали замість двісті п'ятдесят шість два у восьмому степені. Продовжуємо далі. Поділити на два у сьомому степені. Помножити. Число вісім знамените тим, що це два у третьому степені. Тепер, коли основи однакові, застосовуємо властивості степенів. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаємо і одержимо два, вісім мінус сім буде один, тобто два у першому степені. Нагадаю, що показник один не прийнято писати. Ми одержимо число два. Рухаємося далі, помножити на два у кубі. Ми можемо використати властивість множення степенів з однаковими основами. Основу два залишаємо тією самою, показники додаємо, результат два у четвертому степені. два у четвертому степені – це дорівнює шістнадцять. Можете пересвідчитися, перемноживши два само на себе чотири рази. Друге завдання. Умова. сто двадцять п'ять помножити на п'ять у сьомому степені. В знаменнику п'ять у четвертому степені помножити на шістсот двадцять п'ять.
Ми повинні прийти до однакової основи. Число сто двадцять п'ять знамените тим, що це п'ять у третьому степені. Рухаємося далі, помножити на п'ять у сьомому степені. В знаменнику п'ять у четвертому степені залишаємо. Число шістсот двадцять п'ять знамените тим, що це п'ять у четвертому степені. Наступний крок – виконуємо дії у чисельнику. При множенні степенів з однаковими основами основу п'ять залишаємо тією самою, показники додаємо. три додати сім буде десять, результат п'ять у десятому степені. Аналогічні дії робимо в знаменнику. В знаменнику п'ять у четвертому степені помножити на п'ять у четвертому степені, одержимо п'ять у восьмому степені. Наступний крок. Згадаємо, що риска дробу означає знак ділення. Тому ми маємо такий приклад: п'ять у десятому степені поділити на п'ять у восьмому степені. А при діленні ми показники повинні відняти, а основу залишити тією самою. Маємо результат п'ять у другому степені. п'ять у другому степені – це в нас є число двадцять п'ять. Третє завдання. Умова нуль цілих п'ять десятих у дев'ятому степені помножити на два у дев'ятому степені. Нагадаю, що ми повинні прийти до однакової основи. Це один із способів, ми можемо його застосувати. А можемо пригадати ще одну властивість. Ми вказали, нагадаю, щоб піднести добуток до степеня, ми можемо до цього степеня піднести кожний множник. Цю властивість ми можемо зараз застосувати справа наліво. Тобто, якщо в нас є однаковий показник, зверніть увагу, то ми можемо згорнути цей вираз і записати як добуток А помножити на Б до показника n. У нас в умові однакові показники, і тому застосовуємо вказану властивість. Одержуємо нуль цілих п'ять десятих помножити на два у дев'ятому степені. Виконуємо дії в дужках. нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це буде одиниця. Одиниця в будь-якому степені дорівнює один. Відповідь один. Пропоную поставити відео на паузу і четверте завдання виконати самостійно. А після паузи ми перевіримо наші відповіді. Отже, переходимо до перевірки.
четвертого завдання. Починаємо з умови двадцять сім у восьмому степені в чисельнику, в знаменнику вісімдесят один у п'ятому степені. Пригадаємо, що число двадцять сім знамените тим, що це три у третьому степені, та за умовою треба піднести до восьмого степеня. У знаменнику число вісімдесят один знамените тим, що це три у четвертому степені, та за умовою треба піднести до п'ятого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, показники перемножаємо. три помножити на вісім маємо показник двадцять чотири. У знаменнику підносимо степінь до степеня. Основу залишаємо тією самою, показники примножаємо. чотири помножити на п'ять маємо двадцять. Ми вже зазначили, що риска дробу – це означає знак ділення. Тому маємо три в двадцять четвертому степені поділити на три у двадцятому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, показники віднімаємо. Результат три у четвертому степені. Ми вже знаємо, що три в четвертому степені дорівнює вісімдесят один. Завдання виконали. Повторимо тепер формули скороченого множення. Зараз на екрані ми бачимо формули скороченого множення, які ми повинні запам'ятати і вміти застосовувати при розв'язуванні завдань. Запишіть собі в зошити ще раз формули скороченого множення, запам'ятайте і використовуйте. Розглянемо кожну з цих формул. Перша. Добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Для наглядності ми виділили кольором, щоб зрозуміло було, як застосовувати цю формулу. Беремо перший вираз, підносимо до квадрата, ставимо мінус, беремо другий вираз і також підносимо до квадрата. Приклад. Х мінус два помножити на х плюс два дорівнює х у квадраті мінус чотири. Нагадую, важливо вказати, що на першому місці однаковий вираз повинен стояти і на другому місці однаковий вираз повинен стояти, але спочатку в перших дужках різниця цих виразів, а в других їх сума. Наступна формула. Якщо ми попередню формулу поміняємо місцями ліву та праву частини, ми одержимо формулу різниці квадратів. А саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Наприклад, х квадрат мінус чотири, чотири ми записали як два у квадраті і застосували вказану формулу.
Повторимо квадрат суми двох виразів. Зверніть увагу на конструкцію цієї формули. Суму двох виразів ми підносимо до квадрата. Отже, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Наприклад, х плюс п'ять піднести до квадрата. Беремо перший вираз х підносимо до квадрата, додати. Подвоєний добуток означає помножений на два. два помножити на п'ять буде десять, і помножити на х маємо десять х. І додати квадрат другого виразу п'ять у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Результат х квадрат плюс десять х плюс двадцять п'ять. Якщо в цій формулі ми поміняємо місцями ліву та праву частини, ми перетворимо наш многочлен у квадрат суми двох виразів. Іншими словами, заданий тричлен ми згорнули у квадрат суми двох виразів. Наприклад, х квадрат плюс десять х плюс двадцять п'ять. Зверніть увагу на конструкцію цієї формули. По бокам стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. І ми згортаємо у квадрат суми двох виразів. Аналогічна формула для квадрата різниці двох виразів, зараз зображена на екрані, в умові мінус і посередині буде мінус. Поміняємо місцями ліву та праву частини і тричлен згорнули у квадрат різниці двох виразів. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер двадцять шість і застосовуємо вказані формули. Перше завдання. B мінус шість піднести до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу b у квадраті відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу дорівнює b у квадраті відняти два множимо на шість, маємо дванадцять, далі b і додати тридцять шість. Друге завдання. Умова сім х плюс два піднести до квадрата дорівнює. Ми з вами повторили формулу, ставимо відео на паузу, виконуємо самостійно. Отже, перевіряємо. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, а саме сім х до квадрата додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Звертаю вашу увагу, що ці дії ви можете вже виконувати усно і писати одразу відповідь. сорок дев'ять х у квадраті додати двадцять вісім х і додати чотири. Третє завдання. Умова чотири а мінус один до квадрата відняти шістнадцять а у квадраті.
Можемо застосувати формулу квадрата різниці двох виразів. чотири а у квадраті маємо шістнадцять а у квадраті, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий. два помножити на чотири а буде вісім а і помножити на один буде мінус вісім а. І додати квадрат другого виразу, один у квадраті маємо один. Продовжуємо за умовою мінус шістнадцять а у квадраті. Бачимо, що шістнадцять а у квадраті мінус шістнадцять а у квадраті взаємно знищилися. Відповідь мінус вісім а плюс один. Четверте завдання. P мінус три помножити на P плюс три. Впізнаємо формулу скороченого множення і застосовуємо. Буде дорівнювати різниці квадратів. Перший вираз беремо p у квадраті мінус три у квадраті буде дев'ять. Відповідь p у квадраті мінус дев'ять. П'яте завдання. сім плюс х помножити на х мінус сім. Зверніть увагу, щоб застосувати формулу скороченого множення, нам треба, щоб на першому місці стояв однаковий вираз і на другому місці стояв однаковий вираз. Але в умові такого немає. Ми у перших дужках застосуємо переставну властивість додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. І тому замість сім плюс х ми запишемо х плюс сім. А вираз у других дужках залишаємо х мінус сім. І тепер у нас повністю співпадає з нашою формулою. На першому місці однаковий вираз х, на другому місці також однаковий вираз сім. Дорівнює різниці квадратів. Х у квадраті відняти сім у квадраті – це сорок дев'ять. Шосте завдання. Умова. два ігрек мінус три помножити на два ігрек плюс три і додати дев'ять. Застосовуємо формулу. два ігрек піднести до квадрата – це буде чотири ігрек у квадраті, відняти три у квадраті – це буде дев'ять. Та за умовою додати дев'ять. Мінус дев'ять плюс дев'ять взаємно знищилися, результат чотири ігрек у квадраті. Ми повторили формули скороченого множення. Треба ще зазначити ще дві важливі формули. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. А у кубі додати Б у кубі дорівнює. У перших дужках сума виразів А плюс Б, а в других дужках неповний квадрат їх різниці. Нагадаю, якщо в умові маємо плюс, плюс буде в перших дужках, а в других дужках буде посередині мінус. Неповний квадрат різниці означає, що посередині буде стояти просто добуток наших виразів.
Різниця кубів – схожа формула. Зараз ви її бачите на екрані, запишіть, запам'ятайте. Розглянемо способи розкладання многочлена на множники. Перший спосіб – винести спільний множник за дужки. Другий спосіб – групування. Третій спосіб – застосування формул скороченого множення. Ще один спосіб – застосування декількох способів. Розглянемо на прикладах номер двадцять вісім. Починаємо з умови. Перше завдання. чотири а додати дванадцять б. Корисно пам'ятати спосіб винесення спільного множника за дужки. Виносимо спільний множник чотири, винесемо за дужки, в дужках залишиться а плюс три б. Розклали многочлен на множники. Друге завдання. п'ятнадцять а це відняти двадцять а. Виносимо спільний множник за дужки. Для чисел спільним множником буде п'ять, для буквених виразів спільним множником буде а. Залишаємо в дужках. Було п'ятнадцять а це, винесли за дужки п'ять а, в дужках залишиться три це. Відняти. Якщо винесемо за дужки п'ять а, в дужках далі залишиться чотири. Нагадаю, винести за дужки означає поділити. Можемо себе перевірити далі множенням. п'ять а помножити на три це дійсно буде п'ятнадцять а це. п'ять а помножити на мінус чотири дійсно буде мінус двадцять а. Третє завдання. Умова. А помножити в дужках це мінус х, додати дев'ять це, відняти дев'ять х. Починаємо з того, що перший вираз залишаємо без змін, шукаємо спільний множник, далі дев'ять виносимо за дужки, в дужках залишиться це мінус х. І у нас з'явився тепер спільний множник це мінус х. Ми його забрали за дужки, а в дужках залишиться а плюс дев'ять. Четверте завдання. Мінус сім це у квадраті мінус двадцять один це у п'ятому степені. Виносимо спільний множник за дужки. Мінус сім це у другому степені. Зверніть увагу, що виносимо буквений вираз у меншому показнику. В дужках залишиться один. Нагадаю, якщо мінус винесли за дужку, треба знак змінити на протилежний в дужках, буде плюс три це у кубі.
Можете перевірити себе множенням. П'яте завдання. А у кубі додати а у сьомому степені, відняти а у п'ятому степені. Виносимо а у найменшому показнику, тобто а у кубі. В дужках залишиться один, додати а у четвертому степені і відняти а у другому степені. Останнє завдання шосте ми можемо виконати способом групування. А саме, давайте згрупуємо п'ять а плюс п'ять б в першу групу, мінус а ігрек мінус бе ігрек у другу групу. І тоді у першій групі спільний множник п'ять винесемо за дужки, в дужках залишиться а плюс b. В другій групі спільний множник буде мінус y, винесли за дужки, а в дужках залишиться а плюс b. З'явився спільний множник а плюс b, ми його забираємо за дужки, і в дужках залишиться п'ять мінус y. Таким чином, сьогодні ми повторили матеріал сьомого класу, щоб його закріпити вдома, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!